Вітаю всіх. Що ж, трошки відео по небезпекам буде. Давайте так. Орєшнік. Залякування, ну, залякування, погрози, гра на нервах цим Орєшніком. Давайте так. Росія дійсно буде проводити випробування Орєшніка цього. Росія дійсно буде проводити випробування Орєшника. Випробування. Сімка кубків. А ви знаєте, що це створення нервів? Ну, я не скажу, там все недобре з цим Орешником. Недобре, в них з ним виходить. І більше це як нерви. Це нерви. Далі я навіть не буду розглядати для світу. Показати світу, що вони щось можуть. Я далі навіть не буду дивитись інші питання, тому що мені випала сімка кубків. Це більше ілюзії, нездійсненність, думки, які не мають практичного підґрунтя. Можливо, там десь Капустин Яр той закрит, чи ще щось. Там не йде чогось такого, розчарування йде в цьому. І знову повторення ситуації. Тобто повторення ситуації в плані чого? Там же ж постійно якісь проблеми з ним. А світу показати, ось що ми щось робимо, робимо і робимо, розумієте? Тому я скажу так. Цей Орешник, він не є тією супер-мега страшною зброєю, про яку так кажуть, тому що він зовсім недосконалий, і йому ще треба долетіти до кордону з Україною, там ще треба йому долетіти, хоча б до кордону. Що це дуже-дуже під великим питанням, те, що мені випало, він не те, що не долетить, він може вибухнути там, прямо на полігоні. Ось, тривогу нам можуть давати, я ж не спорю, нерви робити. Повторення тривог, вони вже такі були тривоги щодо Капустиного Яру. Були-були, якби ось. Тому так. Більше я і не хочу його дивитись, все-таки, тому що мені не показали чогось такого суттєвого.